Ми не відстаємо від трендів. Норм чи стрьом – версія майстра перманентного макіяжу.
Норм чи стрьом не пояснювати догляд клієнту після перманентного макіяжу.
Стрьом. Взагалі, кожен майстер зобов'язаний пояснити кожному клієнту, як доглядати правильно за бровами, бо ефект залежить так само і від самого догляду.
Якщо брови видно з космосу, це норм чи варто зменшити пігмент?
Стрьом, дівчата, завжди акуратні, натуральні брови будуть в тренді. Ну, звісно, якщо ми говоримо після самої процедури, а свіжі бровки, вони завжди будуть яскравіше виглядати, але після загоєння брови мають бути максимально натуральні і легко профарбовані пігментом.
Поновлювати перманент брів раз на рік.
Норм. Звісно, все залежить від пігменту, яким працює майстер. Якщо ми говоримо про мінеральні пігменти, тут хочеш не хочеш, пігмент трошки швидше буде виходити і поновлювати бровки рекомендується раз в рік. Проте, якщо в нас виконується процедура гібридними пігментами, бровки будуть трошки довше носитися.
Ігнорувати корекцію після першого сеансу.
В принципі, норм. Інколи буває так, що пігмент з першого разу засвоюється дуже гарно. Проте, якщо ми говоримо знову ж таки про мінеральні пігменти, профарбування і загоєння проходить трошки слабше, ніж на гібридних пігментах, тому корекцію я би не рекомендувала ігнорувати.
Робити послугу перманентного макіяжу, коли клієнт випив п'ятдесят грам.
Чесно, стрьом, але ми робимо деколи винятки, коли клієнт дуже сильно боїться, для хоробрості випив п'ятдесят грам, ми можемо дозволити зробити цю процедуру, але все-таки не рекомендується.
Норм чи стрьом відміняти запис за годину до процедури.
Дівчата, стрьом, направду, цінуйте час майстра. Погодьтеся, що процедура не є коротка, вона довготривала до двох-двох з половиною годин. Майстер втрачає цей час. На, на це місце міг би записатися інший клієнт, який цього дуже-дуже хоче.
Коли брови перетворюються на зелені водорості, норм чи майстер-хімік?
Дівчата, це стрьом. Направду, перед тим, як ідете до майстра, вивчіть його історію, вивчіть його сторінку, але ніколи не ведіться на а, ті картинки, які ви бачите в Інстаграмі. Попросіть обов'язково в загоєному варіанті подивитися його роботи.
Здирати кірочки під час загоєння брів.
Дівчата, це стрьом, однозначно, ми категорично забороняємо це робити, бо, власне, від вас, від вашого догляду залежить ваш результат. А кірочки можуть частково забрати пігмент і, відповідно, профарбування самого перманенту буде неякісним. Плюс, звичайно, що є